На Полтавщині за останні чотирнадцять років відбулося понад десять землетрусів. Перший був зафіксований він у дві тисячі десятому році, розповів геофізик Володимир Шляховий. Час від часу коливання землі повторюються, тому зараз є ймовірність нового землетрусу у нашому регіоні, додає геофізик.
Землетруси штука така, що вони повторюються. Якщо вони почали виникати, вони повторюються. Ось я вам покажу ті, що зареєстровані землетруси. Полтавська область. двадцять другого року, шостого, двадцять першого, двадцять другого, дев'ятого, дванадцятого. Це відчутні землетруси. Є можливість, що от такі землетруси будуть виникати і мені.
Загалом землетруси в Полтавській області виникають через те, що наша місцевість знаходиться на різних геологічних утвореннях, зазначив заступник начальника головного центру спеціального контролю Олександр Лящук. Додає, що востаннє на Полтавщині був зареєстрований сильний землетрус у дві тисячі п'ятнадцятому році.
У нас був в п'ятнадцятому році землетрус у а, Гадячі, і, виходить, його магнітуда складала там чотири і п'ять, що е, прирівнюється до інтенсивності порядка чотирьох балів. Так от, землетруси з такою силою а, виникають в регіоні один раз на п'ять тисяч років. Е, тому, ну, скажімо, чогось екстраординарного чекати в регіоні не приходиться, але ось такі е, землетруси малої інтенсивності, так, вони будуть періодично е, відбуватися на території області.
Нагадаємо, що першого березня цього року на Полтавщині стався землетрус з магнітудою у три і шість за шкалою Ріхтера. Тоді коливання землі відбулося на глибині десять кілометрів, а епіцентр знаходився неподалік Решетилівки.